У Зборові розпочалася позачергова сесія міської ради. На порядку денному питання дострокового припинення повноважень секретаря Олександра Парація. На сесію прийшли ветерани та військовослужбовці. Серед них Василь Ковальський. Чоловік каже, Олександр Парацій у 2022 році запропонував йому допомогти з оформленням виплати за обласною програмою «Турбота» та сказав, що частину коштів потрібно повернути.
Запропонував мені допомогу на оздоровче після поранення. Ну і сказав, там половину потрібно буде віддати. З 41 тисячі я віддав 25. З обласної ради прийшла допомога, віддав. Ну і в 25-му році я поїхав, після реабілітації поїхав оформляти знову. Ну, але поїхав вже в обласну. І тоді так дізнався, що просто він наживався на нас. Все. Сказав, що мав повернути на обласну раду. Назад. Тобі дають, але ти енну суму віддаєш на область.
4 липня на Фейсбук-сторінці Тернопільської обласної профспілки учасників бойових дій та військовослужбовців написали про три випадки, коли посадовець вимагав у ветеранів кошти.
Кінець 22-го року. 21, ну, чи 25, і 11 собі лишив, типу решта віддав. Ну, більше половини. Де вони йшли, ті кошти, не знаю. Що він зараз говорить, типу, на якийсь автомобіль, нічого. Поговорили з побратимами, так бути не може. Ну, як, на інвалідах вони не той трошки час, ну, щоб заробляти на нас. Так сталося. Ми просто зібралися за справедливість.
За цією справою Нацполіція Тернопільщини відкрила кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство вчинене щодо ветеранів війни та учасників бойових дій в умовах воєнного стану». На сесію прийшли 18 із 26 депутатів. Вони визначили лічильну комісію та приступили до таємного голосування.
По результатах таємного голосування за 15, проти 1 і двоє утрималися. Рішення прийнято.
Олександра Парація на сесії не було, він у відпустці. Ми зателефонували до нього за коментарем.
Я не хочу нічого коментувати. Вибачайте.
За словами Руслана Максиміва, зможуть звільнити секретаря з 8 серпня, коли закінчиться його відпустка.
Багато людей в цій ситуації не розібралися і звинувачували повністю міську раду, хоча допомогу виплачувала Тернопільська обласна рада. Взагалі Зборівська міська рада і працівники не мали би дотичні бути. Чому саме Парацій був дотичний до цього, я не можу пояснити. Я бачив, що військові ходять до нього, ну але військові можуть ходити по різних питаннях. Він як секретар ради, ну, також мав би допомагати і військовим. По яких питаннях іменно, я цього не знав.
Також зазначу, що 11 липня на Фейсбук-сторінці Тернопільської обласної ради публікували звернення голови облради Богдана Бутковського до начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоди з проханням припинити дію обласної комплексної програми соціальної підтримки. Телефоном Богдан Бутковський нам повідомив, що програму вирішили скасувати через суспільний резонанс, а вивільнені кошти пропонують передати на ЗСУ. Ми надіслали до обласної ради інформаційний запит, щоб з'ясувати, які депутати подавали звернення та отримали гроші на підтримку ветеранів за програмою «Турбота». Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.